Привіт, Максиме. Познайомився з дівчиною з Тіндера. Сама запропонувала зустрітись, випити кави, коли буду в місті. Добре. Через день перша написала. Через тиждень вона приїхала, ми зустрілись. Добре. На побаченні торкався. Нормально реагувала. Добре. Вставив пару заготовок перевороту фрейма. Пошлу історію розказав. Зайшло. Добре. З кави йшли під руку, обійняв, поцілував у щоку. Добре. Вона подякувала за вечір, сказала, спишемось і ще погуляємо. Звучить добре. Але мене непокоїть, що у нас різний дохід. Тиць пиздиць, блядь. Ти тьолку ще виїбати, блядь, не встиг, а тебе непокоїть її, блядь, дохід. Що ви, блядь, на грошах їбатись будете? І у неї стільки грошей, що ти, блядь, до неї не дотягнешся. Вона ляже на своїх грошах, ти на своїх, блядь, і все. І, блядь, ніяк хуй, блядь, не достане, чи що? Ну, про що ти думаєш, блядь? Вона власниця магазину, у мене зарплатня у бюджетній організації. Хоча до зустрічі вона знала, ким працюю, і здогадується, що заробляю небагато. Сподіваюсь, це ненадовго. Зараз роблю все, щоб змінити професію і заробляти більше. Я пам'ятаю. Давно дивлюсь твій канал. Я пам'ятаю. Думаю, скажеш, ти спочатку трахни її. О! А потім розберешся. О! Але хотілося б більш ширшої відповіді. Що, блядь, відповідати? Про що відповідати? Давай я просто спрощу твоє повідомлення. Макс, я познайомився з тьолкою, сходив з нею на побачення, наче непогане побачення. Ще нічого не відбулося, але у мене вже є страхи, що, можливо, у нас не вийде стосунків. Які, блядь, стосунки? Які стосунки? У вас було, блядь, одне побачення. Які, блядь, стосунки? Як ти думаєш, вона про стосунки зараз думає? Я думаю, ні. Чому ти, чоловік, блядь, Дмитро, тридцять дев'ять років тобі. тридцять дев'ять їбаних років. Ти вже про стосунки думаєш з нею, з тьолкою, з якою ти сходив на одне побачення. Це легкодоступність. Ти повинен сам думати, ой, блядь, ой, блядь, що вона, мабуть, стосунків зі мною хоче. Сука, так дивились на мене, мабуть, вже все, під венець мене хоче повести. Ну, блядь, я не готовий до стосунків. Ну, треба подивитись, ну, щось прям, ну, поїбатись так, а стосунків щось ні. Ось як повинно бути. Можливо, так, таке, що у парі дуже різний заробіток, і це влаштовує обох. Ну, можливо таке? Можливо. Набагато простіше, коли у вас рі, ну, плюс-мінус однаковий дохід, чи у тебе більше, так простіше. Але так, можуть бути стосунки, де вона заробляє більше. Може бути. Як себе поводити з дівчатами, поки ще не досяг прийнятної успішності? Їби їх, єби, Дмитро, їби їх. І все буде добре. Ну, Сподіваємось і віримо в тебе. Дивись, ти спочатку зваблюй, потім хай історія продовжується. І якщо те, що у вас різний заробіток, стане проблемою, то ти будеш цю історію завершувати, або історія завершиться із-за цього. А будуть дівчата, з, як... з якими проблем не буде, і тоді історія буде продовжуватись. Все. Я тут не можу тобі щось сказати таке, знаєш, унікальне. Типа, так, у дівчини більше грошей, ніж у тебе, а ти на побаченні бери і кажи їй, а вмієш от, от так, от так, мізинчиком можеш отак робити? Ось так. Ну, щоб інші пальці е, не рухались, а от мізинчиком ти так робиш. Можеш так робити? Вона каже, не можу. Ти кажеш, о, і похуй, що у тебе грошей більше, ніж у мене. У нас з тобою будуть стосунки, не пизди. Так це, це не працює, чуваче. Тому можуть бути проблеми, але вирішувати їх ти будеш тоді, коли вони будуть з'являтись. Зараз твоя проблема виїбати її, а далі час покаже.